Всім привіт, АГРОТЕХНАРЬ. Сьогодні зніматимемо нову модифікацію форте R D п'ятсот чотири. Це модифікація вже вдосконалена. Нова партія приїхала, є багато відмінностей, зараз я вам покажу. Змінилась трішки ціна і помінялась модифікація. Е, значить, це п'ятдесятка. Е, із того, що помінялося, помінявся трішки капот, помінявся повністю передній міст. Якщо ви пам'ятаєте і дивились відео, то тут стояв міст, по суті, від двадцять четвертого трактора. І я казав, що це п'ятдесятка добре згодиться тільки на те, щоб, по суті, працювати заднім е, навісним обладнанням. Напередок тут нічого не поставиш. Тепер тут стоїть дуже класний модифікація Т Е п'ятдесятий міст. Посилений, ось бачимо, що він розміром з ладоху, як і повинна бути на п'ятдесятках. Редуктор, такий стакан, гідропідсилювач залишили такий самий, два насоси ен ша. Е, по довантажувачам сорок п'ять кілограмів довантаження стоїть. Маловато для такого трактора, але при такому бюджеті дуже адекватна ціна. Так, модифікація моста Т Ф чотириста чотири чотирнадцять два нуль. Е, модифікація ця йде вже двадцять п'ятого року випуску, е, двадцять п'ятого року зборки, соответственно. Його, до речі, зі зборки вигнали дві години тому. Тому ця модифікація зараз буде зніматися вперше. Це нові трактори, вони до цього не були. Ціна до змін була сім тисяч дев'ятсот доларів. Е, зараз, після того, як поміняли деякі модифікації, вона збільшилась на двісті баксів, але, в принципі, це не суттєво. Так, по е, резині дванадцять чотири на двадцять вісім, розборний задній диск, передній диск не розборний, тобто просто перекидаються колеса. Е, вісім і три на двадцять. Кліренс тут високий. Тут сама нижня частина, це по суті роздатка, ну і агротехнічний теж великий. Тут більше сорока сантиметрів. Для окучування, для, в принципі, палісадників вистачить з головою. Так, маса, що мені подобається, маса з правої сторони винесена до е, к-, е, самої, скажімо так, рульовної колонки. Тобто ви можете сидячи, якщо там провтикали масу, спокійно нахилилися, вімкнули, вимкнули і так далі. Е, дуже класно зробили на кентаврах, вони винесли масу взагалі отут кнопочкою просто, но такий варіант теж приветствується. Так, задні грузи у вас по е, тридцять чотири кілограми, якщо не помиляюся, на задні колеса. В принципі, це адекватно, нормально. Поміняли також вони і задній чулок. Тут, тепер тут модифікація стоїть з дев'яностим чулком, тобто дванадцять нуль чотири. Е, оце вже адекватно, під п'ятдесятий трактор, тут дуже посилені елементи стоять. Е, за рахунок цього трактор став ще більш важкий, у них, е, збільшилась вага на сімдесят кілограмів, виходить. Е, чотири гідровиходи мають вони.
Е, дві швидкості валовідбору, він шестишліцевий, є причіпний механізм, е, повністю е, незалежна гідравліка, тобто окрема ванна, два виносних гідроциліндра, давить і вгору, і вниз, і можна е, віджиматись трактором, тобто спокійно це все буде працювати. Так, автомобільна розетка в комплекті, задній простір зашит. І, до речі, хто дивився, тут були косяки в плані цього лючка, він був зйомний, зараз зробили його вже цільним, без питань. Можна розетку як на праву сторону перенести, так і на лівій користуватися. Всі ліхтарі діодного типу, що передні, що задні, поворотники, стопорі, все також діодне. Так, підйом у вас тільки з лівої сторони. Сам трактор виробництва двадцять п'ятий рік, другий місяць. Отак от, ну, досить високо, але в принципі можна забратися. Так, по педалям. Педалі не підвісні, звичайні. Коригувати, в принципі, нормально. Руль не регульований, але він не заважає, тобто ногами я до нього навіть не дістаю, буде зручно користуватись. По приборній панелі. Приборка у нас комбінованого типу, є і механічні датчики, є і електронна частина, є ер ка-екран по центру, тобто міні-комп'ютер. Прикольно, зручно, я думаю, буде е, нормально в роботі. Так, клаксончик зроблений, тобто тут, звісно, є, але по суті він винесений сюди. Е, вся індикація світла, переднє, заднє, користується тут у нас. Це у нас е, декомпресія, під'єднування переднього приводу, повишені, поніжені. Основна куліса чотири передачі має. Ну і реверс, звичайно, фронт-реверс. Там у нас ще є е, регулювання швидкості валу відбору. Ну, а тут у нас гідровиходи, гідравліка, блокування і вімкнення валу відбору. В комплектації йде зіп. Є ручка, тримач, широкі крила, повністю закривають, в принципі, у вас задні колеса. Е, також широко винесені у вас передні колеса, колія тут метр сорок. Це великий трактор, п'ятдесяточка. Задня колія регулюється, тобто ще на валу бачимо місце є. Ну, переднє у вас перекидаються колеса, якщо треба. Е, модифікація на сьогоднішній день, отака форте R D п'ятсот чотири коштує е, вісім тисяч сто доларів. Тобто поміняли мости, поміняли трішки освітлення, додали ваги. Е, мости, до речі, помінялись дуже сильно, тобто реально зробили набагато яскравіший трактор і е, всього-навсього двісті доларів різниці. Замовити можете за номером, який бачите на екрані. Доставка безкоштовна, гарантія два роки. По всій Україні обслуговування, повний пакет документів. Все як положено. Набирайте, замовляйте, привозимо додому, вдома розрахунок вже по факту. Гарного всім дня!